Територія війни в продовження нашої програми. В рамках цієї рубрики ми намагаємось аналізувати останні зміни і події, які відбуваються на лінії бойового зіткнення. Останнім часом в зведенні Генерального штабу Збройних сил України Бахмутський відтинок фігурує як один з найгарячіших, а іноді за кількістю відбитих нашими воїнами атак ворога він взагалі посідає перше місце. Тому ось саме з цього відтинку пропонуємо почати сьогоднішню рубрику. З нами Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ. Пане Іване, вітаємо вас і дякуємо, що знайшли час.
Вітаю, героям слава, радий вас бачити.
Пане Іване, на вашу думку, хотілося б почути вашу думку ось з приводу такого питання. Я вже казав глядачам, так, що останнім часом бахмутський відтинок стає все гарячіше. Головне питання, чи зміщують росіяни акцент з Авдіївки на Бахмут? До чого я ще веду? Коли ми кажемо про Лимано-Куп'янський напрямок, там завдання ворога очевидне – ліквідувати ось цей плацдарм по Жеребцю. Авдіївка, там напівоточення. Бахмут. Що вони там хочуть?
Ну, Бахмут для Путіна несе два смислових навантаження, які за пріоритетністю для нього є одні з найважливіших. І насправді Авдіївка – це те, що тимчасово відволікло його увагу від поставлених завдань, оскільки Авдіївка розраховувалася бути зайнятою миттєво, і задачі по Бахмуту мали продовжитись. Власне, саме які? Ну, якщо розглядати смислове навантаження військове, ситуація полягає в тому, що Бахмут займав свій час Вагнер, Пригожин, основний медійний опонент Путіна, власне, медійний, бо по військовий талант дуже важко його обговорювати, бо насправді навіть тому самому Бахмуті Вагнери – це просто була перша лінія, це були ті м'ясники, а друга, третя лінія поставкою зброї, силами логістики, підтримки насправді займалась російська армія, і їхня робота була в рази більшою насправді, ніж Вагнеру. Але медійно Пригожин перехопив ініціативу, звернув увагу на себе, і з урахуванням тих мільярдів, які вкладалися в його інформаційну розкрутку, звичайно, він продемонстрував себе як великого полководця на Бахмутському напрямку. І після смерті Пригожина, з врахуванням, це класична військова тактика і правила війни, ми почали бачити, що вони програють за Бахмут, і це теж природня ситуація з урахуванням та, як вони його намагалися зайняти.
м'ясними штурмами, з низьким, насправді, коефіцієнтом корисної дії, але з величезними ресурсами. І для Путіна зараз постала дилема. Якщо російські війська вийдуть з Бахмуту, то значить один ефективний полководець зайняв Бахмут, його знищили, а неефективний, непрофесійний Путін Шойгу з Герасимовим втрачають Бахмут. Хто герой? Ну, зрозуміло.
Окей, пане Іване, ну Бахмут вже ну, захоплений.
Особливо до наближення.
Якщо ми подивимось на мапу Діпстейта, ні, там наші стоять.
Ні. Ні. Ні, він не зайнятий. Околиці є невеличка околиця, яку вони не змогли зайняти. І наші війська контролюють висоти навколо Бахмуту. І цей підвогневий контроль, коли і, власне, те, що нашим військам почало вдаватися заходити з флангів, ми пам'ятаємо Андріївка, Іванівське, оце викликало дуже серйозну тривогу в росіян, бо багато хто почав говорити про оперативне оточення Бахмуту. І зрозуміло, що Путін, оце я повторюся, для Путіна це стало дуже серйозною дилемою, бо у військовому плані Бахмут для них майже нічого зараз не значить. У військовому це руїна на руїні, районний центр, який, по суті, вже не життєдайний, і навряд чи його хтось буде відновлювати, чи він буде відновлюватися. Ну, росіянами це точно. І інша ситуація політична, бо насправді для Путіна Бахмут це був один з символів мощі на міжнародній арені руської армії, бо на міжнародній арені дуже слабо всі розрізняли Пригожина, Путіна, але майже ніхто не розрізняв Вагнер і російську армію або її ототожнював. І втратити Бахмут для нього зараз, ну це насправді на політичній арені з урахуванням Авдіївки, неуспіхів біля Авдіївки, реально це не успіх, що би там не говорили, ті просування – це абсолютно не те стратегічне вирішення проблеми, яке закладалося Путіном і його командою. Звичайно, що знову ж зараз переводяться паралелі і акценти, мовляв, ну, з яких з Путіна і з його команди герої чи військові полководці, он і Бахмут не взяли, ще й Авдіївці провалили операцію, а Пригожина генія знищили. Між іншим, ці питання зараз почали в російському просторі підніматися. Під вибори він мусить продемонструвати, що не Авдіївка – це не помилка, Авдіївка – це просто частина великого лиману Куп'янського, Бахмутянського, Авдіївського наступу, і що все йде по плану згідно якихось таємних документів. Ну і не будемо вже забувати про цей момент, що все-таки є завдання, є плани зайняти власне, в межах адміністративних кордонів Донецької і Луганської області. І найважливіше, що для Путіна, навіть не стільки для Путіна, як для військового командування, відповідального за цей напрямок, тим, що східний напрямок курує обороною генерал СИРСЬКИЙ, генерал, який ще ні разу не потерпів поразки. А з другої сторони, російське командування вже на цих напрямках поміняло вже четвертий склад командний. Там вже навіть всі загубилися у прізвищах. Не кажучи про генерала Армагеддона та Суровікіна, якому потім на казематах успішно зуби вибивали путінці після провалу, власне, Пригожина. Звичайно, що вони мусять продемонструвати на міжнародній військовій або армійській сцені чи школі, продемонструвати, що російське командування не гірше, аніж українське. А знову ж на міжнародній арені як це сприймається? Якщо нам союзники країн НАТО допомагають своєю зброєю, а отже їхня зброя створена під певні канони, під певні умови чи під певні стратегічні якісь документи, під якусь академічну школу, це означає, що російська академічна школа абсолютно неефективна, що генерали вже поміняли четвертого, проти них протистоїть один генерал. І насправді це дуже і дуже для них. Це те, що не видно в ефірах, це те, що, можливо, не обговорюється на ток-шоу, але це те, що обговорюють професіонали, це те, що обговорюють фахівці, які, скажімо, до яких Путін звертається про підтримку зброї. Це ті фахівці, до яких країни, до яких Путін звертається там про допомогу і використати їх як треті країни для закупівлі, завозу зброї чи викупу у них на складах зброї. Оце і тут це по власне іміджу Росії Бахмут дуже і дуже серйозно б'є, бо до нього привернута увага. Все одно, як у військовій школі, у військовій науці чи в військовій темі працює якась військова операція. Вона відбулася, медійний чи публічний інтерес до неї згас, вона відбулася. Позитивно, негативно не має значення, вона відбулася. І все, і забувається. Тоді як в військовій школі починають до крапочки, до метра, до кількості зброї все вивчати, все досліджувати, проводити паралелі. А тут військову стратегію Росії показати нема в чому. І от, власне, оці всі ситуації наклалися на те, що Бахмут зараз став причиною активізації російських військ.
Пане Іване, і ще, якщо можна, коротко, ще по Авдіївці буде коротке питання. Ось це напівоточення, можна зараз глянути карту, вони тиснуть з півночі, особливо там, ну, на Степове, так? Північ Авдіївки з Коксохімом, наприклад, так? Вона, ну, на мій там, да, хлопський розум, як кажуть, більш захищена.
Але тим не менш, саме туди вони пхнуть, вони там зробили з Красногорівки зараз певний хаб, туди стягують там резерви, техніку, і звідти так вони там розходяться в атаках. Скажіть, будь ласка, чому вони так вперто тиснуть на Авдіївку з півночі? Це якось можна пояснити суто з військової точки зору?
Насправді тому, що так, вони намагаються відтиснути нас від Ясинуватської траси, і окрім цього там дуже добре вибудовані логістичні шляхи підтримки, власне, зі сходу України для росіян в плані поставки, підвозу військ, техніки, оскільки там вони вже з 2014 року мали свої військові бази, свої центри, тим паче Авдіївка – це було, по суті, порубіжжя Збройних сил і Російської Федерації, чи там так званих тих армійських корпусів ще з часів АТО. І, власне, тому що там все вивчено було, як вони вважали, досліджено, можливо, там до цього наступу закладалися якісь і диверсійні групи, там вивчені були шляхи. І, власне, в комплексі цих всіх заходів і вони почали тиснути. Крім цього, ну, десь, напевне, вони ще паралельно швидше знайшли там якусь слабинку або десь якісь недопрацювання. Ну і третє, найважливіше, напевне, я так вважаю в цьому плані, розрахунок був росіян на це, що де найбільша лінія, найміцніша лінія інженерних загороджень, власне, технічних, бо там дуже серйозна промзона індустріального напрямку. Вони розраховували, що ми теж так будемо сподіватися, що там найбільш така плотна стіна загороджень, і в плані військовому неефективно їх атакувати, що ми там будемо тримати мінімальну кількість людей. І, власне, акцент був в тому плані, що вони зможуть її захопити або прорвати, оскільки як загородження є, фортифікації є, а людського ресурсу там мало. І, можливо, тому був розрахунок. А, напевне, найшвидше тому. І, окрім цього, вони розуміють, якщо вони займуть промку, що, по суті, вони дуже серйозно зможуть впливати, власне, на всю Авдіївку і, зокрема, на логістичні шляхи наші поставки.
Пане Іване, ми дуже дякуємо вам за відповіді, за тлумачення. Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ. За його допомогою так розібралися, що відбувається на Бахмутському відтинку, і ось зачепили те, що зараз відбувається довкола Авдіївки. Так, ще раз зауважимо, що там станом на там сьогодні, на вчора росіяни продовжують до Красногорівки так стягувати резерви та техніку. І, як ось пишуть хлопці з Діпстейта, звідти розбрідаються на захід по посадках. Ось так ось вони пишуть. І в загальних рисах давайте розглянемо те, що відбувається по лінії зіткнення. Ворог зараз активно застосовує саме піхотну складову, безумовно, відбивається погода, але сухо по фактах. На Куп'янському напрямку ворог продовжує штурмувати Синьківку на Харківщині. Серебрянське лісництво продовжує штурмувати на Лиманському напрямку ворог. Тут, за даними Генштабу, відбито 3 атаки супротивника за минулу добу. Мар'їнський напрямок стало відносно тихіше. Так, якщо там днями атаки були на десятки, то за минулу добу зафіксовано 8 атак. Штурмується Мар'їнка, Новомихайлівка. Шахтарський напрямок знову у зведеннях. Тут зазнає ударів Старомайорське. Три атаки ворога відбито на Запорізькому напрямку. Намагається тут ворог відбити втрачене в районі Роботиного. Наскільки йому це вдається? Ну, дивись першу рубрику «Лента за лентою». Там досить яскраво і показово було відображено, як наші ці намагання так присікають, як кажуть. Що стосується Таврійського напрямку, загалом зараз буду цитувати командувача оперативно-стратегічним угрупованням військ Таврія пана Тарнавського. Він авторитетно фіксує, на Таврійському напрямку росіяни збільшили кількість застосування якраз піхоти. Щодо піхоти на Діпстейті у хлопців прочитав, вони згадують там інтерв'ю комбата К2 зі складу 54-ї окремої механізованої бригади. Він пише, що на ділянці вище Соледару співвідношення ворога до нас 5 до 1. Друзі, це, ну, треба вдуматись, 5 до 1, і це не найактивніша ділянка фронту. Далі давайте ще побачимо, що відбувається на півдні, найбільш такий інтригуючий район для ворога. Що тут? Тут ворог проводить певне перегруповання військ та засобів техніки. Якраз зараз ви бачите цей відтинок. Продовжує штурмувати наш плацдарм в районі Кринків. Це ось там стрілочкою позначені Кринки. Але що найцікавіше, як зазначають оглядачі, зокрема Костянтин Машовець пише про це, про те, що ворог додатково починає укріплюватись і окопуватись ось на цій лінії, яку зараз ви бачите на своїх екранах. А тепер зверніть увагу, де Кринки, а де ось ця лінія, де ворог вирішив окопуватись. Дещо незрозуміло, або ми чогось не знаємо, скоріш за все, ми чогось не знаємо. На цьому відтинку є ще один цікавий момент, це те, що ворог формує резерви, коли заводить їх в Крим і потім виводить ці резерви, які мають підкріплювати ті війська, які зараз намагаються штурмувати наш плацдарм, наші плацдарми на Херсонщині. Так ось ці резерви розташовуються на Кримському перешийку. Він не йде далі. Чому вони саме там стоять? Друзі, між іншим, можете написати свою гіпотезу, свою теорію, чому вони саме там зараз зупиняються в коментарях саме під цим відео. Ну і традиційна рубрика «Бавовна». Тут зазначимо два моменти. Момент перший – це ніч Луганськ. Палала нафтобаза. Зараз побачимо, наскільки яскраво вона палала. Тимчасово окупований Луганськ, ще раз повторюсь, нічна атака дронами. І не менш цікавою була так звана бавовна не будь-де, а в Москві. В Москві палали склади заводу спеціалізованих автомобілів. Дивимось в дані російських правоохоронців. Тут вони пишуть, що пожежі на сході Москви надано третій підвищений номер складності. Площа пожежі до 2000 квадратних метрів, зафіксовано часткове обвалення даху, попередньо постраждалих немає, пишуть російські правоохоронці. Нагадаю, це Москва палала. Так це виглядає станом на сьогодні.